А хто ж вам казку розповідає, бабусю? Петрик і Миколка звикли, що бабуся Марія дає їм вечеряти, стелить постель і вкладає спати. Як повкладає онуків, сідає на стілець і розповідає їм казку. Бабусина казка заколискує маленьких онуків. Вони засинають, а вранці прокидаються і бачать: бабуся Марія вже порається на кухні, готує їм сніданок. Одного разу Миколка питає: "Бабусю, а коли ви спите? Я вас покладу. А вставайте коли? Як вам ще лишається три години спати? А хто ж вам казку розповідає, бабусю?" Бабуся Марія усміхнулась й нічого не відповіла. А Миколка думав, а все-таки хто ж розповідає бабусі казку?